Повеселилися з користю. Діток із фізичними вадами вперше запросили на водні атракціони. Та в басейні малеча не лише бавилася, а й вчилася, як правильно поводитися у небезпечних ситуаціях.
До свята малеча готувалась цілий тиждень. Тридцятеро діток із вадами зору прийшли дізнатися, що робити під час пожежі, як поводитись на дорозі. Малюки захоплені іграми, малюють дорожні знаки, бавляться в паровоза і танцюють. Та найбільшою загадкою для всіх є водні атракціони, адже більшість дітей покупається в басейні вперше.
Найкрутіше буде те, що ми будемо зараз купатись. Мені подобалось е, тут цукерки і печення, і морозиво. Я запам'ятав, на яке світло треба переходити.
У захваті від акції і педагоги кажуть, їх вихованцям особливо потрібні такі свята.
Що наші діти, напевно, дуже задоволені і дуже щасливі з тої акції. Вони багато для себе почерпнули, як ті і знань, і того задоволення, яке вони, можливо, і не мають в себе вдома.
Ми намагаємося пристосуватися, щоб їм було легше, приємніше приймати участь, інтерактив, приймати участь, і щоб вони були переможцями. Тоді вони чують себе, що вони чогось варті.
Таку акцію для особливої малечі Львова вже не вперше організував аквапарк «Пляж».
Дітки, які мають вади зору, найбільш мають шанси потрапити в якусь неприємну ситуацію на відпочинку, на воді, навіть на проїжджій частині дороги. Ну, сьогодні запросили ще також Левка Дурка, щоб більш в інтерактивній грі провести з дітками таку більш навчальну програму.
Наприкінці свята діти ласували морозивом та отримували подарунки. І з нетерпінням чекали на найцікавіше – купання в аквапарку. Тим часом організатори вже готують наступну благочинну акцію, яку проведуть на великодні свята. Аліна Брода, Вадим Хальченко, «Огляд дня», телеканал ЗІК.